Вітаю всіх глядачів на каналі про урбаністику. Мене звати Олег Васильєв. На жаль, сьогодні складаються такі обставини, що за умов відкритої агресії з боку Російської Федерації проти України нам не доводиться говорити про реалізацію масштабних містобудівних проєктів, якихось ноу-хау, призначених для покращення життя у містах. Тим не менш, якщо ми подивимося на новини з українських міст, все-таки триває поточний благоустрій і реалізуються певні невеликі проекти, які призначені для забезпечення життєдіяльності міст. Тож будемо слідкувати за тим, що відбувається в українських містах в плані реалізації урбаністичних проєктів. Ну і тим не менше не потрібно забувати про те, що частина українських міст сьогодні живе не лише в умовах воєнного стану, вони фактично знаходяться на лінії фронту і регулярно піддаються обстрілам з боку російських військ, пошкоджуються комунікації, інфраструктура та інші об'єкти, що призначені для забезпечення життєдіяльності міст. У цьому сюжеті я хочу розповісти про Миколаїв, де сьогодні існують суттєві проблеми із забезпеченням жителів цього міста питною водою, і також Миколаїв регулярно піддається обстрілам з боку російських військ і боєприпасами пошкоджуються міські комунікації та інфраструктура.
До початку активної і масштабної фази атаки Російської Федерації на Україну у Миколаєві проживало 468 тисяч осіб. Після того, як стало зрозуміло, що місто опинилося на лінії фронту і знаходиться поблизу окупованої частини Херсонської області, з Миколаєва виїхала частина населення. Тим не менш, більшість людей залишаються в місті, поки не збираються нікуди їхати з різних причин. Хтось не хоче покидати свій будинок, роботу або не має коштів для переїзду у більш безпечну місцевість. Попри напружену ситуацію і небезпеку, у Миколаєві працює громадський транспорт. Пасажирів перевозять 6 трамвайних і 5 тролейбусних маршрутів. Але ворожі ракети, які летять на місто, вражають у будь-яку ціль, тому під загрозою також і громадський транспорт. Так, 14 липня російські війська обстріляли центральну частину міста. Було пошкоджено 18 тролейбусів, із них 16 машин, що були придбані у 2021 році. Тепер транспортне підприємство змушене витрачати кошти на заміну пошкодженого скла та інших елементів кузова машин. Це, у свою чергу, також позначилося на роботі тролейбусних маршрутів, де було зменшено кількість випусків.
Зрозуміло, що працівники транспорту працюють в умовах, коли їх життю загрожує небезпека, тому водіям і працівникам ремонтних бригад видають ось таку амуніцію у вигляді бронежилетів і касок. У квітні 2022 року під час окупації Херсонської області російськими військами було пошкоджено водогін, що забирав воду з Дніпра для Миколаєва. Ушкодження комунікацій викликало суттєві проблеми із водопостачанням. У наступні дні місцева влада організувала підвезення води по місту. Для цього використовували автоцистерни. Також свою допомогу у забезпеченні жителів Миколаєва водою надали комунальні транспортники. Зокрема, для доставки води використовували технічний електротранспорт. Таким чином, у місті вдалося організувати забезпечення населення водою, хоча б частково. Потім до водогінної мережі почали подавати воду з місцевих джерел. Проте з кранів у домівках жителів міста тече вода поганої якості. Вона має темне забарвлення і, по суті, така вода придатна лише для технічного використання. А для очищення води можна було б застосовувати спеціальні польові фільтри. Ось такі каністри можуть фільтрувати звичайну річкову воду. У лабораторії були проведені аналізи, що показали придатність води до вживання після очищення. Є також портативні фільтри. Вода наливається у спеціальну сумку, що схожа на рюкзак. До цієї своєрідної ємності підключається фільтр, що занурюється у воду. Ми можемо побачити якість води з річки і після фільтрування. Відсутнє будь-яке забарвлення. Щодо смакових якостей, то можна відзначити відсутність болотяного присмаку, притаманного річковій воді. Але зрозуміло, що таку воду бажано кип'ятити. Такі фільтри потрібні й українським військовим, які перебувають далеко від комунікацій. Тому для вживання можна брати річкову воду і пропускати через такі фільтри. Благодійний фонд «Мирні поля України» наразі збирає кошти для закупівлі портативних фільтрів для води, що можуть використовуватися у польових умовах або у місцевостях, де існує проблема з водопостачанням, але присутні водні ресурси у вигляді річок або ставків.
Отже, ви можете долучитися до збору коштів на придбання фільтрів для води, і після цього фонд «Мирні поля України» передасть їх українським військовим або цивільному населенню, яке проживає у місцях, де існує проблема із забезпеченням питною водою. Всім глядачам каналу «Фактор міста» хочу побажати в цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!